Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Продовжуємо наш день брифінгів. І другий брифінг присвячений сьогодні старту національної рекрутингової кампанії «Гвардія наступу», яку оголосило Міністерство внутрішніх справ. Це всеукраїнська ініціатива, і зараз такі брифінги проходять по всій країні. О 10-й були ранку, об 11-й, 12-й, буде ще о 13-й, і проходить і в Одесі. До нас прийшли три гостя. Денис Лавренко, начальник Південного центру комплектування Національної гвардії України, Роман Мулява, начальник відділу соціально-гуманітарного забезпечення Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, і Олег Якубець, командир 3-го взводу 1-ї роти батальйону поліції «Цунамі». Раді бачити вас тут. Слово вам, можете розповісти, що за рекрутингова кампанія і що особливого є на Одещині. Хто почне?
Ну, якщо можна, Національна гвардія почне. Значить, з 1 лютого, згідно розпорядження Офісу президента, ми почали працювати в 9 районних ЦНАПах Одеської області. Значить, там знаходяться наші представники. Заздалегідь це військовослужбовці по роботі з особовим складом, які знаходяться безпосередньо на території ЦНАПів. В Одесі це два ЦНАПи, які знаходяться за адресами Добровольського 106 і Академіка Корольова 9. Це Ізмаїльський ЦНАП, Чорноморський, Подільський, Березівський, Білгород-Дністровський та Болградський. Значить, яка мета цих заходів? Значить, на основі існуючих бригад Національної гвардії України ми створюємо додаткові підрозділи. Ці підрозділи будуть набиратися тільки з найбільш мотивованих громадян. Тобто ті громадяни, які самі добровольно прийдуть та заявлять про те, що вони готові боронити нашу державу, вони будуть записані до лав цих підрозділів. Тобто ніякому разі примусово чи якимось чином другим ми не будемо заставляти це робити. Значить, громадянин при зацікавленості повинен заповнити заяву по встановленій формі. Ця заява попадає в центри комплектування, де її сотрудники обробляють та в течение доби передзванюють та запрошують цього громадянина до відділу комплектування. Значить, набираємо ми такі підрозділи, як військову частину 3027, Нові Петрівці, слоган «Буревій», військова частина 3018, СМТ Гостомель, Київська область, Рубіж, військова частина 3017, це Харків, слоган «Спартан», Калинівка, Вінницька область, слоган «Червона калина», військова частина 3029, Запоріжжя, слоган «Карадаг». Набираємо по двом напрямкам: за призовом, так званою по мобілізації, та на військову службу за контрактом. За призовом військовослужбовий громадянин прибуває, він повинен мати при собі військовий квиток, тобто проходити військову службу до цього. Також у нього должен бути у нього тимчасовий військовий квиток. Після цього ми надаємо лист до військкомата, він проходить там медичну комісію та повертається до нас. Якщо громадянин бажає проходити службу за контрактом, він все це проходить у частині. Військово-лікарська комісія у лікарні МВС. Дякую.
Дякую, прошу доповнити доповідь.
Да, доброго дня. Державна прикордонна служба, полковник Мулява. Значить, на даний момент також Державна прикордонна служба проводить набір бригади «Сталевий кордон». Це буде 15-й мобільний прикордонний загін. Наша робота здійснюється нашими представниками в 51 ЦНАПі. Як вже було зазначено, це виключно добровільні, мотивовані люди, які будуть призиватися добровільно на службу. Хочу зазначити, що формування нашої бригади вже розпочато. Очолювати її буде Герой України Подітель Валерій Борисович, який приймав участь і в обороні Маріуполя, знаходився на Азовсталі, і він як керівник підрозділу буде. Також хочу зазначити, доповнити, що мотивовані люди будуть надходити вже знаючи, в які колективи вони йдуть. Кістяк підрозділів буде створений виключно з учасників бойових дій, які мають безпосередній досвід ведення війни, і це виключно позитивно має впливати на цю подію.
Дякую.
Доброго дня, <clears throat> Якубець Олег.
Угу. Да, він, прошу.
Доброго дня, Якубець Олег, Національна поліція, Цунамі. Також ми проводимо зараз набір в нашу бригаду «Лють». Це буде штурмова бригада на базі Національної поліції України, в яку будуть входити такі полк «Сафарі», полк «Цунамі», а також батальйон «Луганськ-1». Ми також набираємо хлопців туди, найбільш мотивованих, впевнених в собі і ті, які хочуть боронити нашу державу і які можуть це робити. Це також проходить все добровільно. У нас по всій Україні є рекрутинг, який проводить цей набір, який займається цими людьми. Що пропонується у нас, це достойні зарплати, мотивований добрий колектив, який добре себе показав вже на різних напрямках Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, Харкова і так далі. Що не знаю, що ще таке додати.
Да. Давайте перейдемо до запитань.
Так.
Мені просто зараз колега написав запитання, він не зміг прийти на прес-конференцію, просто просить спитати, що означає штурмові підрозділи в умовах того, що це робиться в Нацгвардії, Державній прикордонній службі та поліції. Чи йдеться, що це буде механізовані штурмові бригади, як в Збройних силах України, тобто з відповідною штатною кількістю танків, артилерії тощо? Це перше запитання. І по-друге, чи планують робити на базі окремого загону спеціального призначення «Азов», який формально є досі полком у складі 12-ї бригади оперативного призначення, чи планується розширювати його до бригади? Це питання до представника Нацгвардії, я так розумію.
Почну з другого питання. Да, на даному часі розглядаються зміни до штату. Да, дійсно, Азов – це полк військової частини 3057 Маріуполя. Тому ми плануємо провести організаційні штати. Та я так планую, ми так вважаємо, в наступному місяці це буде бригада.
Тобто буде розширюватися до бригади.
Так, да.
І стосовно того, що означають штурмові підрозділи, чи будуть вони забезпечені технікою важкою, артилерією тощо, зокрема в Державній прикордонній службі та поліції?
Дякую за запитання. Ну, можу сказати, що штурмові називаються, що дійсно це для того, щоб скласти не тільки кількісний, але, по-перше, якісний перевіз, коли буде відбуватися територія України вже масово. Ці штурмові бригади будуть укомплектовані завдяки нашим партнерам, нашому оборонпрому, всіми найсучаснішими засобами озброєння, які будуть відповідно до штату входити. І буде проведена підготовка персоналу на протязі декількох місяців, 2-3 місяці, як планується, по найвищим стандартам, які можуть бути, якраз для того, щоб вони могли проводити наступальні штурмові дії.
Тобто штурмові підрозділи навіть в складі Державної прикордонної служби будуть забезпечені технікою, і те саме стосується і Національної гвардії, і поліції.
Навіть в складі Державної прикордонної служби.
Тобто йдеться про важку техніку в складах цих нових.
Так. Наших бригад, так.
Угу. Дякую. Прошу запитання колег з залу. Так, зараз секунду.
Вітаю, мене звати Іванна Герасимчук, сьомий телеканал «Одеса». Я би хотіла запитати у вас, хто зможе відповісти мені на це запитання. Скажіть, будь ласка, чи проходитиме навчання для цих добровольців, який термін, чи визначений термін цього навчання? І стосовно заробітної плати, ви зазначили, що заробітна плата буде достойна. Чи можна говорити про цифри і якими вони будуть на період навчання і на період проходження безпосередньо служби? Дякую.
Так. Дякую за запитання. Кожний співробітник або громадянин, який побажає вступити в наш підрозділ, він буде направлений на навчання. Навчання будуть проходити біля 2 місяців, і це буде різні напрямки. Якщо людина... В нашому підрозділі є багато напрямків. Якщо людина – це артилерист, він піде навчатися саме артилерії. Якщо він там буде займатися штурмовими діями, він піде також в бойові частини, які його обучать цьому. Це злагодження і навчання буде проходити приблизно десь 2-3 місяці і за різними напрямками. Заробітна плата, яку ви питаєте, так, рядовий співробітник нашого підрозділу буде отримувати 25-27 тисяч гривень, це саме заробітна плата, а також винагорода президента, яка складає 30 тисяч, він також її буде отримувати. Тобі ж це буде 55-57 гривень на місяць, якщо людина буде перебувати Тут, на місцях, а коли також будуть проходити навчання, він також буде отримувати ці гроші. А коли вже буде виїжджати на лінію зіткнення, це додаткові ще 70 тисяч до цієї суми. Дякую.
Дякую. Ще запитання? Тоді я спитаю. З того, що ви говорили, це дуже схоже на сили територіальної оборони, які почали формуватися в січні минулого року. Я правильно розумію, що ці нові штурмові підрозділи, вони будуть базуватися в тих регіонах, де їх набрали, чи вони будуть використовуватися за призначенням, за потребою, як, ну, за наказом з Генерального штабу, з командування сил оборони?
Я відповім на це питання. Як вже було зазначено, значить, це, як ви самі казали, це штурмові бригади. По-перше, що вони будуть проходити навчання і для того, щоб скласти якісний перевіз в цій війні. Значить, вони будуть базуватися в кожному з цих відомств в різних місцях, але будуть набиратися по всій Україні і використовуватися безпосередньо по приказу головнокомандувача Збройних сил України, який здійснює керівництво нашим підрозділом в військовий воєнний час, вони будуть використовуватися за призначенням там, де буде це потрібно.
І ще скажіть, коли ви кажете добровольний рекрутинг, йдеться про те, що людина, яка, наприклад, отримує повістку для того, щоб він був мобілізований, чи може він добровільно, ну там, припустимо, він отримує цю повістку, проходить ВЛК, і як тоді проходить процедура? Чи може він добровільно у військкоматі, територіальному центрі комплектації сказати, що він хоче служити в одному з підрозділів, про які ви зараз розповідали, і військкомат його направляє туди? Тобто, можете, будь ласка, ось цю процедуру для людей, які вже отримали, чи знають, що вони отримують повістки найближчим часом, розповісти?
Ну, тут краще ви, напевно.
Дякую за запитання. Значить, на даний час пройшла взаємодія майже зі всіма воєнкоматами Одеської області. Ну, ми за Одеську область говоримо. Всі ну, от, районні центри комплектування та соціальної підтримки отримали команди сприяти нам для добору чи набору військовослужбовців. Ще раз хочу нагадати, що це підрозділи вже створені, військові частини це створені, Національної гвардії їх 6. Ще раз, Київ, Гостомель, Харків, Калинівка, Запоріжжя і полк Азов. Тобто районні територіальні центри комплектування при полученні нашого листа від наших частин направляють цих громадян в ті частини, які я назвав.
Дякую.
Тобто, давайте ще раз. Якщо людина отримає повістку, чи це вже запізно до вас йти? Чи ще, ну, тобто, що вона має робити ось тоді?
Ні, він перебуває, согласно закону України, до військкомату, будемо так говорити. Вони направляють їх до нас. Ми їм даємо лист, що ми його беремо до себе, він приходить до них обратно, проходить медичну комісію та повертається к нам.
Тобто він має в військкоматі сказати, я хочу служити там, там-то, там-то.
Так, да, так.
Угу. Добре. Є запитання, наскільки я розумію. Передайте мікрофон, будь ласка.
Анатолій Косін, медіа-центр Україна, Одеса. Я не зовсім знаю, чи це можна це відповідати, але скільки рекрутів ви плануєте набрати в Одеській області? Чи це не секретна інформація? Мабуть, кожному.
Дякую за запитання. Відповім я по нашому підрозділу <clears throat> бригада «Лють». Саме в нас є по Одеській області, також Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська і Вінницька. В нас є, як казали, підрозділ, це «Цунамі». Це буде полк «Цунамі», який також в Люті буде знаходитися. І в наш підрозділ це треба, набор іде 1200 чоловік.
Це до вашого полку мається на увазі.
Так, саме до нашого полку по Одеській області, а також тим областям, які я назвав, це 1200 людей.
Ну, штат я вам не можу сказати. Наш підрозділ формується на всій території України, зі всієї території по всім ЦНАПам. І ще раз хочу наголосити, це чисто добровольне виявлення, і костяк формується вже, він формується вже, скажімо, з діючих військовослужбовців Державної прикордонної служби. Тому він комплектується, і кількість, яка буде, це чисто добровільний вступ до Державної прикордонної служби. Скільки буде набиратися, стільки буде набиратися людей.
Ми, до речі, не можу не спитати, ми, до речі, всі чули і пам'ятаємо героїв-прикордонників, які брали участь в боях в Бахмуті. Чи можемо ми очікувати, що там ті, хто ви...
Вони якраз це будуть складати костяк цього підрозділу.
Цього підрозділу?
Да.
А як він буде називатися, якщо ми будемо робити?
Сталевий кордон.
Сталевий кордон.
Так.
Угу. Тобто саме ті, яких ми всі бачили 2-3 тижні тому. Ну, відео з...
Ну, скажімо так, вони і далі проходять там службу, але будуть формуватися, як зазначав, що в першу чергу з тих, хто пройшов бойові дії.
Дякую.
Останнє запитання від мене. Загальна мобілізація була оголошена ще наприкінці лютого минулого року, і вона зараз продовжується, наскільки я розумію. Чи є якісь особливості в тій мобілізації, яку ви проводите у ваші підрозділи, від загальної мобілізації, яка продовжується вже майже рік? Тобто йдеться про добровільність, ви не будете брати туди тих, кого мобілізували примусово, чи, ну, тобто, але, наскільки я знаю, і примусової мобілізації як такої в законодавстві немає, просто є мобілізація. Тобто можете прояснити це, будь ласка?
Ну, ще раз повторюю, це чисто добровільне вступ, і заходи мобілізації на даний час так і тривають.
Дякую.
І принципова відмінність, що заходи мобілізації тривають якраз поповнення спеціалістів Міністерства оборони, наших підрозділів, але в нас фахівці, які бажають, і вони мають визначитись, в які з підрозділів, які були тут зазначені, вони бажають вступити, які їм ближче по духу, вони може знати командирів, але десь пересікалися по життю, по службі. Тому це чисте волевиявлення людей, військовослужбовців по вступу до цих підрозділів.
Дякую. Якщо більше питань немає, будемо закінчувати брифінг. Дякую, що знайшли час до нас прийти. Дякую, що знайшли час розповісти про цю ініціативу. Будемо раді побачити вас тут з іншими новинами. Стосовно брифінгів, наступний брифінг відбудеться в Одеському медіа-центрі о 13:00. Він буде присвячений авторському праву і порушенням законодавства щодо авторського права. До нас ми знайшли декількох митців, в яких крали роботи та заробляли на них кошти, не відчисляючи ніяких роялтіс саме цим митцям. Залишайтесь із нами, має бути цікаво.